Всім привіт! Ми живемо у світі, де дизайн та інновації відіграють ключову роль. Сьогодні я хочу розповісти вам про наш гурток проєктування засобів автоматизації на кафедрі КІТАР, де ми досліджуємо різні можливості для розробки, моделювання та автоматизації в галузі проєктування і виробництва. Якщо ви мрієте про те, щоб стати професіоналом у галузі проєктування та автоматизації, запрошуємо вас у наш гурток. Одне з тих, чим ми займаємось, це проєктування від простих технічних засобів до систем автоматизації. Віртуально реалізуємо інтеграцію з обладнанням, створюємо різноманітні тривимірні моделі, що дає нам змогу втілювати свої ідеї у віртуальному середовищі, а також креслення, складання, необхідні для сучасного виробництва. SolidWorks, TraceMod, SCADA, PSS і не тільки. Це ключі до успішної кар'єри в галузі автоматизації. А що якщо б ви створювали інноваційні технічні засоби та системи? Разом зі студентами ми приймаємо участь у різних конференціях та вебінарах. А з вами була доцент кафедри КІТАР Сотник Світлана Вікторівна.